Добрий день, шановні десятикласники! Ось і завершили ми роботу над темою "Проза і поезія пізнього романтизму переходу до реалізму". Вам залишається лише закріпити свої знання, виконавши завдання. Контрольна робота складається з 10 питань різної складності. Початковий рівень – 3 питання. Кожна правильна відповідь 1 бал. Середній рівень – 4 питання. Кожна правильна відповідь 1 бал. Достатній рівень – 2 завдання по 1,5 бали. Та високий рівень максимально 2 бали. Отже, десятикласники, до роботи! Нехай щастить!